Шахи – гра, що вчить мислити наперед, діяти виважено і поважати суперника. Саме ці принципи лягли в основу товариської матчевої зустрічі, яка відбулася 31 травня у Прилуках. Місцем інтелектуального двобою стала шахова федерація «Прилуцька фортеця», що традиційно збирає талановитих дітей міста. Цього разу команда Прилуцької федерації приймала гостей із шахового гуртка Сумського центру еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді.
Нас знайшла Зоя Геннадіївна. Є така дитяча шахова ліга, де приймають участь 146 команд з усієї країни. Вона знайшла нашу команду, ми показуємо гарні результати і запропонувала провести товариський матч. Головне це, що діти отримують гарний досвід, відчують командний дух боротьби, і партії дуже напружені. Так що будемо вважати, що це гарний захід.
До змагань долучилося 26 дітей. За шахівницями зібралися дві команди по 13 гравців. Формат передбачав 4 партії для кожного учасника. Як говорить керівниця гуртка з міста Суми Зоя Щербакова, ідея зіграти дружній турнір з Прилуцькою фортецею виникла давно. І нарешті її вдалося втілити.
Хотіла вже давно в Прилуки приїхати, але по своїм справам. А тут ще можливість зіграти зі своїми вихованцями, привезти їх сюди на день захисту дітей. І тим паче, що батьки, це ініціатива моя, а батьки підтримали. Діти теж погодились. Тому так ми організувалися і приїхали до вас.
Шахісти зіграли вже декілька партій і, як каже тренерка, молодь показує гарні результати.
Зіграли ми три партії. По цьому три партії я бачу, що ваша команда сильніша, ніж наша. У нас діти зараз з першого, другого року навчання. Вони отримали тільки перший юнацький і безрозрядний.
Серед учасників діти, які вже не перший рік займаються шахами. Для них це не просто змагання, а можливість випробувати свої сили у чесній грі. Складні ходи та цікаві комбінації вже майже 2 роки вивчає прилучанка Олександра Іценко.
Шахи для мене означає це гра інтелектуальна. Ти можеш навчитися багато чому, навчитися більше математиці.
Нині дівчинка виборює першість із суперником з команди сумчан. Каже, це досить цікавий досвід.
Вони і сильні, і є ж таке місце там, де от слабі.
На дружній турнір із Сум приїхав Ігор Коробков. Хлопчик займається шахами майже рік. Як каже, гру полюбляє саме через те, що кожного разу цікаво, який суперник буде з ним змагатися.
Мені дуже подобається. Деякі ігроки є такі слабкі, і з ними дуже цікаво грати. Є складні, з якими дуже складно.
Ігор вже встиг зіграти декілька партій з прилучанином. Розповідає, суперник викладався на повну.
Мій суперник був складний, тому що він майже вже 4 роки займається.
Ще одна шахістка Прилуцької фортеці – Злата Шевель. Вже понад 4 роки вона вивчає цю інтелектуальну гру.
Я дуже люблю головоломки і всяке, де треба думати. А в шахах треба й думати, і прораховувати. А ще мій улюблений предмет – це математика. А шахи – це родичі математики.
Злата говорить, позмагатися з іншими та показати свої вміння – це чудовий досвід.
Це дуже круто, ти показуєш, що ти вмієш, і тобі це подобається.
У інтелектуальному двобої зійшлися ще два суперники. Серед них сумчанин Єгор Безпалов. Вже півроку хлопець детально вивчає всі аспекти шахового мистецтва та навіть розробляє власні цікаві ходи.
Подобається, мені це дуже подобається, це мені приносить задоволення. Тому що я так люблю грати, люблю багато там думати, там різні ходи розрабатувати свої, а там не які там в інтернетах все таке.
Шапаренко Олександр – ще один вихованець шахового гуртка міста Суми. Розповідає, за рік навчання вперше змагався з такими суперниками.
Вони дуже сильні і що їх не просто обіграти. Вони були першорозрядниками, мені було дуже важко.
З командою Сум приїхала не лише наставниця діток, а й їх батьки. Маленький Сашко старанно грає кожну партію, адже в залі сидить його тато Володимир.
Діти розвиваються, діти чомусь навчаються, свій опит піднімають, і все це дуже гарно на них впливає. І їм потрібна зараз розрядка, потрібно навчатися, і зустрічі з дітьми, спілкування з іншими дітьми, це дуже допомагає.
У результаті матч завершився перемогою команди прилуцьких шахістів. Усіх учасників нагородили грамотами та медалями, які надав відділ сім'ї, молоді та спорту Прилуцької міської ради.